Початок приготування перги. Маємо рамку. Рамка медопергова. От покаже ближче. От медопергова. Вирізав пергу, а це піде на сотовий мед. От перга у такому стані. От, забита. Ця рамка вже так і так нікуди не піде. У вулик вона не вертається в такому стані. На зберігання теж вона не йде, тому що міль її заб'є, перга є, а де перга, там і міль. Такі от відрізочки викидаємо на бік, на перетопку підуть, а оце от піде все на сотовий мед. Біленька рамочка, засіву не було, засів тільки видно, що був тут. От на просвіт можна побачити, що тут перга так само з медом є, а оце піде на сотовий мед. Чиста рамочка, яка була без засіву. Із засівом, де був засів, сотовий мед не бажано використовувати, тому що там була личинка, після неї лишилися її кокони. От, і де є кокони, там не бажано вже цей мед жувати. От, таким чином повирізали. І так що убили зразу двох зайців. Маємо якісний сотовий мед. О, такий. Рамочку на бік, ніж на бік. Отакий гарний. Оп. Отакий гарний сотовий мед. Зрілий. Його на бік. Це ми будемо собі жувати. От. Але тема у нас не по сотовому меду, а тема по перзі. Я взяв цю рамочку, тому що в попередньому відео я не показав початок, як робити, обробляти пергу. От. І мої підписники зробили мені зауваження, що я почав з кінця, а не з початку. Так що я знайшов ще одну рамочку, всі решта я вже переробив. От. І я потім зараз поставлю, кину у морозилочку. От, і потім покажу, як я відділяю пергу від воску. Тобто, зараз я вирізав пергу, ніби оці стільники. Зараз кидаю у морозилку, не в холодильник, а в морозильну камеру, і потім я покажу, як я буду вже обробляти. Щоб відділити пергу від воску, використовую отаку дрельку, міксер.
Бажано міксер із нержавіючої сталі, щоб був. І такий кружечок. Далі. Відро з харчового пластику і сито для меду саме грубше. Ну і, звичайно, заморожену пергу у сотах. Дістаємо пергу, накидаємо. Попередньо було заморожено. Ось так. Трошки потовчемо міксером, покришити. Ну і вперед. Я думаю, достатньо. Беремо сито, насипаємо те, що в нас вийшло, і протрушуємо. От. От і все. Получається отакий матеріал. Ще лишилося перебрати. Отака гарна, чудова перга.
Перебрати. Кому подобається, так і залишити можна у баночку і в холодильник закрити, хай стоїть, не сушити. А так як ми робимо, дружина перетирає із медом, от, і виходить така гарна паста, краще, ніж нутелла. Отак. Все. Всім пока.